Б М П Bradley проти найсучаснішого танку Росії Т дев'яносто М "Прорив". В цьому бою майстерність екіпажу Bradley та двадцятип'ятиміліметрова гармата Бушмастер виявилась потужнішою за екіпаж "Прориву" та його стодвадцятип'ятиміліметрову гармату. Але не варто недооцінювати російський танк, який в рамках російсько-української війни дійсно є сучасним. Камера огляду триста шістдесят градусів, сучасний нічний та денний тепловізійний приціли, динамічний захист, релікт – все це робить "Прорив" грізною зброєю на полі бою. Тому визначну роль у цьому протистоянні зіграв професіоналізм екіпажу Bradley. Злагодженість екіпажу та ситуаційна обізнаність на полі бою дали перевагу над потужнішою гарматою та значнішою захищеністю "Прориву". Зв'язок в російських танках є досить слабкою ланкою. Варто згадати відомі кадри з Бахмуту, де командир танку Т дев'яносто М "Прорив" змушений був вилізати з башти танку та коригувати свої дії за допомогою американської рації Моторола. Бій Bradley і "Прориву" під Авдіївкою нам демонструє, що дії будь-якої броньованої техніки повинні супроводжуватись дронами, які в повній мірі можуть скоординувати дії наземних сил. Самі ж Bradley комплектуються П Т Р К ТОВ, які вже в Україні набули широкого розповсюдження. Ці засоби можуть знищувати броньовані цілі на відстані до чотирьох кілометрів, що дає суттєву перевагу над радянськими танками. Бригадний генерал Пат Райдер на одному з брифінгів на питання журналістів, у чому різниця між танком та Bradley, відповів наступне: Bradley – це не танк, а вбивця танків. Але чи розраховували американські конструктори при проєктуванні даної машини, що вона зіштовхнеться в прямому бою з сучасним танком не на відстані чотирьох кілометрів, а на відстані декількох десятків метрів і знищить його? Звичайно, ні, адже лобова проекція Bradley здатна витримати лише влучання тридцятиміліметрового радянського бронебійного снаряду, але аж ніяк стодвадцятип'ятиміліметрового танкового снаряду. Сучасна війна демонструє, що концепція бою змінилась. Методи та стратегії використання броньованих машин теж. Більш маневрена Б М П знищила потужний танк.